Друзі, привіт-привіт! Ви знову на каналі Захоплення Марічки. Ось хочу вам показати, як і де зберігається моя картопелька. Верніше, вона не зберігається, а сушиться. А це є, друзі, моя кухня. Інакше я поступити не змогла. Ось такі тільки вузенькі прохідчики. Ось це чіпсова картопелька. Ну, ця дуже швидко висохне, тому що її мало. Ось ця також дуже швидко висохне, хоч і в сітці, але повертаю. А це червоненька. Трошки помішала. І ось це червоненька, друзі. Це я її переміщаю з місця на місце. Під низом витираю, друзі, ось підлогу. Мокре витираю і тоді ось ту половинку переміщаю на цю вже витерту, висохшу, а тоді витираю ту частинку і рівномірно розділяю. Я думаю, що за днів 5 вона повинна висохти. Яка поверху вже буде суха-суха, я її буду збирати в мішок і тоді винесу в хлів. Тому що в хліву, друзі, хоч мене там тік і морозу нема, але я там не можу її всю розмістити, тому що, друзі, там буряк, там велика картопелька і там маленька картопелька. А насінку нам треба зберегти. Якщо буряк і маленьку картопельку будемо варити і будемо старатись нажимати на картопельку, щоб вона не помарнилась, то насінку треба, друзі, зберегти. І тут також це те саме насіння ось під цим столиком. Друзі, інакше, ну ніяк. Я 3 роки тому, тільки це було навесні, в квітні місяці, там у мене було небагато мішків, ну, мішків 5 десь отак було. Ось тут 4 мішки і ось тут 4 мішки. Ну, під столиком і тут також під столиком.
Разом 8 мішків насінки. Хоч вона вся не піде, але якась піде на корм, якась на насінку, на насінну картопельку, друзі. І ось так будемо працювати. І ось так, друзі, буду я працювати. Буду витирати. Гарненько повитираю. Тоді почекаю хвилин 5. Вона, підлога висохне. Тоді пересиплю і з тої сторони витру. І так до наступного ранку, до наступного дня. І, друзі, що хочу ще сказати. Звичайно, це є погано, те, що на кухні. Але я стараюсь, щоб вологи якнайменше в хаті залишалось. Топлю вранці, вечором і двері відкриваю на веранду. Цілий день відкриті двері. І вікно відкрите цілий день, тільки закриваю на ніч. Ну, ще пару хвилин і буду переміщати свою картопельку. Переміщаю я совочком і відразу, може, де є гнила, відкидаю, друзі. Ось ця погана картопелька. І ось так переносимо з місця на місце. Звичайно, я була категорично проти того, щоб картопелька була в хаті. Я братові відразу сказала: ні-ні, тільки не в хату. В літній кухні, не вірніше, не в літній кухні, в хліву, але не в хаті. Але друзі почали вибирати всі ямки, то, звичайно, навіть питання не стояло. Вибору в мене не було. Сказала другому братові: прибирай мені в кухні, все приймай, бо будемо носити насінну картопельку. І я тоді поробила ось такі перегородки. Нічого, друзі, все буде добре. <laughs> Потім провітримо, гарне зробимо, генеральне на Пасху. Як буде все добре, перефарбуємо стіни і потолок, освіжимо, і все буде добре. Ось так. Ну, я буду працювати, а вам скажу пауза. Ну, ось і все. Розмішали, помішали, перевернули, витерли. Бачите, друзі, вже ось ця червоненька вже підсихає. Оця поганенька. Отак, друзі, будемо і вибирати, де погано, будемо то вибирати. Усім говорю до побачення, усім мирного неба. Пока, пока, пока.